Всім привіт, з вами Ігор. І нарешті я вже зупинив це поле, бо включив ті нові поля. Зупинив оце поле, що за мною, і те, що на даху. Це старі мої сонячні поля, браковані панелі, буду я їх красити. <laughs> Ніколи не думав, що таке я буду колись казати. Ну, старі мої глядачі постійно знають, що це таке. Зараз покажу, що їх буду красити. От, ремонт панелі зупинив на ремонт. Ну, ну, все ж не можна сказати, бо це не вся сонячна електростанція в мене поламалася, тільки панелі. Ну, в принципі, і панелі ще не дуже так, щоб сказати, поламалися. Ну, тримати їх в такому стані не можна з тріщинами, треба їх красити з задньої сторони, щоб туди не попала волога, бо якщо туди попаде волога, то буде їм капець. Оце, до решті, до речі, е, отут ось, бачите, ще в мене, ще в мене поки що не видно, що тут за склом є волога. От. Бачите, тут все біленько, все чистенько, немає зелені. От коли вже тут появиться зелень, ну трошки грязні вони, ну це таке. О, зелені нема, бачите, ні на одній панельці ще зелені ніякої немає. Отут, коли попадає під шкло, скло вода, о, волога з задньої сторони, ну з передньої вона ніяк не попаде, о, бо тут скло ціле, не бите, нічого. О, а з задньої вона попаде, бо там тріщинки, зараз покажу. І, бачите, потім вона сюди стікає, відслоюється та плівка, там якось морози, волога і все таке. Ну, в мене ще зелені немає. Якщо вже тут зелень з'явилася у вас, то це вже кажуть, що, ну, я таке чув, що вже панелі не спасти. Ну, в мене ще немає. Ні тут немає, ні там на верхніх я дивився, немає. Тут ще зелені в мене немає, значить ще можна їх врятувати, ці панельки перекрасити. От, і все буде добре. А, для нових глядачів забув сказати, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення. Раджу всім, не пожалкуєте ні разу. Це краще за дрова і дешевше за дрова, дешевше за газ, дешевше таке там що. Та за любе опалення це дешевше тепловий насос, вода, вода. Ну, я ж кажу, ви будете в захваті просто від такого опалення, раджу всім. У мене є куча контенту, як його зробити, цей тепловий насос, вода, вода. Так що не пожалкуєте, це я вам гарантую сто відсотків. І ті, що вже зробили, теж не жалкують і пишуть вдячні коментарі. От, ще й в мене сонячна електростанція, як ви вже зрозуміли, да? <laughs> З інвертором і А К Б. Хоча раніше, раніше я використовував ці панелі взагалі без нічого, тільки на активні навантаження, тобто під'єднав сім штук, двісті п'ятдесят вольт холостий напруга і все. Грівся там, тени, бойлери, всякі активні навантаження, електроплиткою, досить успішно я користувався майже п'ять років без інвертора. Отак от. О, так що досвід є використання і такого в мене. Ще й у мене сонячний колектор повітряний, шість метрів квадратних для опалення будинку в опалювальний сезон. Ну, звісно, коли є сонце взимку, там весна, осінь. О, ще й у мене досвід використання вітрогенератора, воно, моя вежа стоїть на черговій переробці, яку я ніяк не закінчив. Ну, може ж колись таки дійдуть руки. От, ще є в мене, що там в мене, а, плейлист ще, про все це є плейлисти, ще є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, це якщо ви по мінімуму хочете вкластися, то дуже непогано, хоча б опалення у вас буде в блекаут, тобто циркуляція води в системі.
От, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо, все поділюсь, посчитаємо, досвідом поділюся, що знаю, те і, і розповім. От. Хто не дозвонився, з перший раз дзвоніть, другий раз, не проблема. Бува таке, що багато дзвонять. То. От, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс-лист на ці акумулятори ВІОМ і на інвертори в них, де я є, у них все з гарантією, офіційний ділер, чудові акумулятори, все працює, зараз ще й покажу його. От, ну, ніяких нарікань. Поставив і забув. Це саморобки, це в мене є й саморобка. От, то саморобка це таке танці з бубном, кого нема, ну, кому подобається таке, там щось складати, крутить, собирати, потім бігать, дивитися, як воно працює, то може і так, я згідний. <laughs> О, але кого нема часу на це все, займатися цим всім, ну, збирати його, потім контролювати, як воно там робить, це все перевіряти, там, то краще візьміть той біом, там, не зекономите нічого на тій саморобці. Зараз, може раніше, там, то зараз. Да. Так, ідемо дивитися, що ж я їх буду красити. Ці панельки. Так, перелазимо. От. От, бачите, що тут у мене робиться? Тріщини. Тріщини. Прямо ось в цій плівці. О, ну не знаю, ця камера чи показує, вона так не дуже зблизька гарно. Зараз я, мабуть, візьму іншу. Так, ну оця хоч начебто фокусується. Ось, бачите, може хто не бачив. Це задня плівка, ну, задня сторона панелі, ось оця коробка, проводи, от, і вона вся от таких от, де я зблизька показую, тріщина, бачите. О, там мені казали, що це, що ж це ти казав, вічні панелі. Ну, панелі дуже довговічні. От, і мають працювати безвідмовно, ну, двадцять років як мінімум, а то й більше. Ну, воно так і є, в принципі. Але це брачок. Це просто брачок, бачите, на кожному цьому вся ця плівка покрита тріщинками, якраз по шинах. Оце якщо подивитися, там видно в просвітлі, бачите, між цими йдуть шинки, якраз напроти шинок оці тріщини. І кругом, кругом, кругом вони всі, всі, всі ці панелі. Може, от бачите, о, туди буде з часом, ну, за літо, за літо я щось так не бачу, щоб вони збільшилися, оці тріщини. Начебто вони такі самі. Може, вони тільки взимку збільшуються, не знаю. Але вони є кругом на кожній панелі. От, ось, бачите, друга панель. Те саме. О. Якщо хтось думає, може, що з задньої сторони це не так страшно, що тут немає вологи, то я вам скажу, тут її повно, хоч навіть воно з нижньої сторони, ось. Тоже, бачите. Ну, кругом, кругом, кругом на кожній панельці ми бачимо оці, бачите, тріщини. А, ось виробник. О, а цього виробника не беріть. <laughs> О, це таке. Ну, може вони вже, я, мені щось кажеться, що вони вже і не існують, ці фірми. О, вони вже панелі наклепали, ото брачка продали, бачите. А ти тепер, ось, ось, взагалі така товста тріщина. Дивлюся на неї, бачите. Ось, ух, така.
От, ну всі, всі вони ось йде. От бачите, яка вона пряма, пряма і так от іде. Ось через усі елементи прям лопнула ця плівка. Коротше, неякісна ця плівка. О, якісь менше, ну вони взагалом всі потріскані. От, і вологи тут море, я колись вранці вийшов, конденсат подивитися, чи є тут, чи немає. То тут все оце було мокре, таке наче шланга його полив, оці каплі прямо звисали з цієї плівки. Везде, вся мокра плівка, наче тільки що дощ на неї пройшов. О, так що вологи тут достатньо, і якщо буде якась дірочка, воно затече під плівку, потім воно там може розтікатися, замерзати, проникати далі, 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 далі. Потім ото я показував, та зелень внизу панелів з'являється, і то вже все. То вже свідчить, що волога вже під склом. Під склом якраз там затекла і на елементи, і зелень, це ж ця мідь окисляється, утворюючи отаку зелень, це такий признак перший окислення міді, зелень ця. От, і все, панелі вже спасти. Ці ще панелі, я думаю, спасти можна. Я планую, зупинився я на силіконовій красці, довго думав, чи гумову взяти, чи силіконову. Ну, гумова там написано, що все ж таки пар пропускає. Пар пропускає гумова. О, а силіконова начебто взагалі нічого не пропускає, ні пар, нічого. Так що буду брати, мабуть, силіконову. Ну, пишіть, яку ще краще взяти, бо вже ось вже буду замовляти її краску. Тут я порахував, її треба ціле відро. Велике відро на оці всі панелі, бо якщо красить два рази, а може й три прийдеться. І ті, що ще на даху, це тут чотирнадцять штук, там ще двадцять вісім панелей, то краски піде багато. Ну, ніколи не думав, <laughs> буду такою дурньою займатися, якщо чесно. Красить сонячні панелі, уявляєте собі? Ну це взагалі. Я в шоці. Красить сонячні панелі, але буду, прийдеться. А що робить, бачите? Що робить? Так його залишати не можна. Оце. А це так не можна залишати. Бачите, що робиться? Кругом, везде. Вся, вся панель з цими тріщинами. Вся, геть уся плівка. От. І я думаю, вони будуть розширятися, ці тріщини. Отакі справи. Бачили, може, оте моє відео, де я показував, що у людини теж сталося, потріскалася плівка, і що то там взагалі та панель розпалася, розвалилася, розмерзлася, полопало скло, чи що там, я не знаю. Ну, вона взагалі прийшла в негодність. Так що я ж кажу, залишатися так не можна. От, бо буде це хлам, а не панелі, викину на мусорку. Надо щось їм робити обов'язково. Якщо у вас таке є, обов'язково красіть, не залишайте. От, бо панелі прийдуть зовсім в негодність. Бачите, ну кругом. Кругом ось біля цієї, де вона там, коробки, ось кругом оці тріщини. Бачите, кругом. Кругом тріщинки. Так, ну добренько. Пішли подивимося, Як я підключив нові панелі, що там в мене на щитовій додавалося і все таке. А, ще не дійшов. <laughs> Працює в мене зараз оця ланка. О, це ті панельки, що мені вислали взамін на тих бракованих. О, тут, тут теж вісім, навіть трошки більше восьми кіловат. О, такий рядочок, все стоїть чудово. Казали, там погано в мене вони закріплені, все воно нормально закріплено. Ось о, такою арматуриною я воно причепив до забору, все тут тепер воно, ну так, трошки ще шатається, але я ще його трошки підзакріплю. Там я ще розкосину одну кину, отут між стовпами, так наче зверху донизу, між стовпами, щоб вона отак от не ходила. Вся ця конструкція, і там ще дві підпорочки на забор кинув, там посередині в мене є там. І все, і буде вона стоять нормально, так що все нормально. Так, оце лонги. Я думаю, що з цими панелями вже <laughs> такого не буде. Ну, лонги все ж таки. Тут плівка навіть не така, вона якась на ощуп така, ну не така. Розумієте, та якась шершава плівка, а ця така вона гладенька і така вона наче м'якенька, та взагалі жорстка. Може, якраз із-за того, що вона жорстка і полопалася. Так, ну що, йдемо дивитися, як працює це моє нове поле, як я його під'єднав. Так, ну ось ми біля моєї щитової. Ну, я її прямо пишаюся. <laughs> Так, тут мені все подобається, просторо, є куди що тулить. Тут ще десь, мабуть, тут або може тут лімітер причеплю. О, та воно потихеньку так і заповниться, ця щитова. Ну, я взагалі так не прихильник, ото натулювати багато всякої апаратури, якихось контролерів, датчиків, ватметрів і все таке. Ну, на, на одне поле все ж таки поставлю. На кожну ланку по сім панелей по ватметру все ж таки поставлю для контенту, для контролю. І самому цікаво, що там вони виробляють. Ось зараз оці три, там, де ми останній раз були, а то й один ряд панелі, оце вони, оце перший, друга і третя ланка. Бачите, двісті сорок три напруга. О, там якийсь струм іде незначний. Ну, зараз нема споживання в мене в хаті, бачите, інвертор мовчить, акумулятор вже скільки тут, ще десяти ранку навіть немає, він вже заряджений сто відсотків біомчик, бачите, ну, чудовий акумулятор. От, і все-на-все я ставлю на нього двадцять ампер зарядки. О, це в мене поле, де ми були тільки що, південно-західний напрямок, південно-західний. Там багато хто каже, що треба ставити е, схід і захід. Ні, схід і захід я ніколи не казав ставити і ніколи і не буду казати. От, це не потрібно. Схід і захід взимку не працює. Найкращий варіант — це південний схід і південний захід. Отак от, розумієте? От. Не схід і схід і захід, це хіба що влітку і то, що зараз уже день менше, от, і сонце падає, вже той схід-захід працювати вже скоро в вересні, в жовтні вже, ну десь може в жовтні вже працювати зовсім не. А от південний схід і південний захід – це оптимальні напрямки. <clears throat> Так що біомчик працює, все супер, ніяких нарікань, чудовий акумулятор. От, я ж кажу, нема сенсу його збирати, корпус чудовий, все міцно складено. От.
Отлично все. О, дуже гарна продукція. От, то мій інвертор Анерн. О, не знаю, може ще оту всю ерунду в коробочки сюди принесу, перенесу, а може і ні. Ну, то мережа, там все, що по мережі стосується. Це у мене все по сонцю тут буде. <laughs> О, до речі, чого я так довго не під'єднував ті нові поля, бо чекав я ж оці клемні колодки з AliExpress. Бачите, отакі я замовив. І то, яка проблема в мене з ними вийшла. Я замовляв дві отаких однакових, от, а вони, китаєць <laughs> мені прислав через півтора місяця одну. Одну. Я хотів забрати кошти, дивлюся, а друга ще йде. І вона прийде десь там аж через місяць, то я пішов та купив в магазині. Добре, що у нас тут були отакі, але на десять штук не були. Ну, купив вже на дванадцять, мені якби на дванадцять не треба, ну вже буде на дванадцять. Тобто, це, до речі, хто буде брати, то це сорокап'ятиамперні, вони здорові, бачите, ось моя рука, от я ось пальці, оце двадцять, це, мабуть, більше двадцяти сантиметрів, оце двадцять, мабуть. О. А може, а може це двадцять. Ну, здорові вони. Це сорокап'ятиамперні, є там ще п'ятнадцятиамперні і двадцятип'яти. Але це сорокап'ятиамперні. Беріть, якщо що, то отакі. В них тут великі болтики гарні, все можна гарно затягнути. Ну, мені отакі от сподобалися клемнічки. От, і в мене, для чого вони мені? Поле, ось о, поля, поля приходять у мене, ще ж тут будуть чотири поля. Те, що ті, що на даху і там, де ми були, оці, що я вимкнув уже, ось, бачите, оці, ось вони. Ці вже я вимкнув, а це поле, ну, це такий кабель я кинув. Ну, він зато хоч мідний, лапша така. <laughs> На інвертор, це на сонячний хід. Ну, я його поміняю, це просто було таке. Ну, зато мідь, зато і це теж, до речі, мідь. Ну, тут взагалі, я думаю, на щитку. На мідь розживуся, тут коротеньке все. Це таке, що алюміній там далеко було, то від це тягнути, ну, там тих п'ятдесят метрів алюмінію, то там вже алюміній, бо мідь там дорогувато буде. От, і в мене приходять, ось, виходить, на верхню шину мінуси всі, ось три поля, там, де ми були, ось тільки що показував, ряд цілий. О, це там три ланки по сім панелей, ось три ватметра, три вимикача. От, е, сюди приходять мінуси всі, сюди плюси. А тут уже буде відбиратися на інвертор з цієї сторони. Тут у мене якраз виходить три поля я вже під'єднав і ще чотири останеться під'єднати старі поля після ремонту покраски. І три виходи в мене будуть вільні, бо зверху тут же ж, бачите, перемички я натикав мідні. <clears throat> От, зверху тут е, зайнято вже, а знизу ще тут три буде виходи. Інвертор, лімітер і ще один якийсь запасний буде. Може ще один лімітер поставлю чи якусь розетку постійного струму. От, хоча тут можна і по два тикати знизу провода з обох сторін, не тільки по одному, можна і по два. Коротше, сюди можна тикати, що хочеш. <laughs> От, і знизу у мене тут мінус, тут плюс і все. Ну, все зрозуміло, все нормально, як на мене. <clears throat> Залізна плита, о, нічого не горить. Оце тільки єдине, що мені не подобається, що тирса сипеться через оті Отвори, що я насверлив, ну нічого, щось там буду думати, може запіню, чи засиліконю, чи щось там зроблю їм, ну, тирса мені тут не надо на ватметрах і на цих всіх штукенціях. От так от підключив я. Оце напруга на полях. Нема ще споживання, акумулятор зарядився, бачите. От, от такі ватметрики. Їх можна потушити. Ось, якщо так от нажать, бачите. О, вони не будуть. Хоча воно видно і так, і без підсвітки. О, та підсвітка надо, не надо. Хіба що на відео, якщо вмикати, то можна вмикнути. А якщо цю кнопочку подержать, просто нажать і подержать там три-чотири секунди десь так, то обнуляються кіловат години. Тобто лічильник енергії обнуляється. А це вже я стільки учора вже я під'єднав, це бачите, на сьогодні я вже один сорок два, один сорок чотири, один п'ятдесят вісім. <laughs> Це саме більше виробило поле, мабуть, тому що воно там ввечері в мене трохи, може, затінюється чи що. Хоча, не знаю, чомусь більше, бачите. <clears throat> От, ну, така моя щитова, так от я під'єднав. Ну що, тепер будемо замовляти краску, красити ті панелі, підключати сюди ж всі оті старі ці, і буде в мене це шістнадцять кіловат на цей інвертор. Так що, хто хотів побачити, як буде працювати Анерн шість і два з шістнадцятьма кіловатами панелей, то ще трошки почекайте. О, я ще підремонтую, покрашу ті панелі. О, ну, більше всього мене лякає, звісно, покраска на даху. Це там просто буде жесть, це просто жах там буде, я не знаю, це треба відкручувати кожну панель, перевертати її, там невдобняк страшний, місця мало. О, ставить, потім прикручувати, ну, красить, і знову це, це на сонці, може трошки вже похолодає, якби, <clears throat> та буду. Ну, там на землі, де ми були, а то де тріщини я показував, там нема проблем. Козлика поставив, покрасив і все. От перевага вам знову установки панелей на землі. Хоч є як їх там помить, обслужить, покрасить, сніг пощищать, передивитися контакти і все таке. На даху це проблема. Ти його поставив і все. Ти там не бачиш, не лазиш часто, роками люди туди не лазять і не знають, що там відбувається, що там робиться. От. Ну, таке собі, мені не дуже це подобається. Ну, вже, вже як є, стоять там, то вже стоять там. От, ну все, пишіть, кому понравилась моя щитова, може тут щось треба ще додати, щось я не знаю, щось я тут пропустив. Ну, мені здається, що хватає. Ну, ще тут трошки обростеться трохи, ну, вже не сильно. Я такий прихильник мінімалізму. Мінімум необхідно. <laughs> І все. Все, всім дякую за увагу, до побачення. А, забув ще одне сказати, там мені писав глядач про ці ватметри. І посилив мене там посилання на них я залишав. Е, ці ватметри, він писав той глядач, він підключав без додаткового живлення. Ось воно, воно тобі включився. Без додаткового живлення. Він може працювати без оцього додаткового живлення, коли є напруга з панелей. Тобто він живиться від панелей. Він від панелей працює. Але коли вранці і ввечері оці перехідні процеси, тобто не хватає вже енергії, сонце заходить, все, вони починають моргати, перезапускатися, і це для них дуже погано, для їхнього здоров'я. Коротше, вони в нього зараз некоректно працюють. Так що, якщо ви придбали такі ватметри, обов'язково вставляйте їм оце додаткове живлення. Ось воно тут, бачите, дванадцять вольт це в них Вхід і плюс контрольна напруга від поля. От, в один розйом і другий. Тобто додаткове живлення основне, оце дванадцятивольтове постійне, щоб він не моргав, не тух і у вас не портився. Ну все, тепер точно все.